Мої вітання! З вами Блокнот художника, і ми сьогодні продовжимо тему обличчя. На минулому уроці ми розглядали, як побудувати око, а цього разу у нас іде вже наступна частинка нашого обличчя, така як губи. Ось наше величезне око. Тепер ми будемо малювати сьогодні дуже великі губи. А, чому так? Тому що я хочу вам наочно показати, як ми розділяємо об'єм губ, ну, тобто на окремі кружальця, на окремі трикутнички, тобто на, на окремі об'ємники, об'єми. Давайте згадаємо, що у нас губи приблизно йдуть по ширині носа. Тобто, якщо оце ширина носа, то губи мають бути також самого розміру і трошечки виходять за межі цих ліній. Тож, приблизна лінія низу підборіддя, розділяємо цю частинку на три, так як ми проробляли це в позаминулому відео, і розуміємо, що тут у нас йде лінія підборіддя приблизна, і лінія нашого розрізу рота. Для чого я зразу проробляю ось ці от квадратики? Для того, щоб ми не, ну, не забували про те, на якому саме місці має знаходитися той, та чи інша частина нашого обличчя. Оскільки потім, промалювавши просто окремо око, ми, буває, путаємося в його ширині відносно інших розмірів нашого, в нашому обличчі. Отже, лінія рота, ось у нас вона намічається. Я, як вам вже казала, виходжу трошечки за межі цих, цих меж, ну, тобто за межі нашого носа, оскільки ротик трошечки куточками своїми виходить за межі носика. Тут у нас починається, наприклад, нос. Ніс, і є ось ця частинка нашого ротика, яка, ну, до губ не, не відноситься, однак є невід'ємною частиною цієї пластики нашого обличчя. Отже, вона починається від, розшири... від лінії носа і от створює таку нібито пальчиком, ну, дістали шматочок глини і вийшла ось така виямка. Ця виямка дуже важлива, оскільки вона додає нашим, нашим губам об'єму у світлотіні, такій світлотіньовій грі. Отже, ми маємо на увазі якийсь, ну, якийсь зразок, якісь конкретні губи. Хай це буде ваш, наприклад, поставити для себе зеркало, або ваш, на вашу думку, ідеальний розріз губ, який вам подобається, і починаємо малювати. Тобто, намітивши оцю ямочку, яка завжди з однієї частинки буде в тіні, тому що це свого роду об'єм, який, ну, який переходить із світла в тінь, так, і воно углиблення. Наші губи мають, ну, достатньо просту будову, насправді. Почнемо, наприклад, із нижньої губи. Нижня губа – це два таких, дві такі кульки, Вони можуть бути круглої, овальної і навіть дуже плоскої форми. Однак це ось такі дві кульки, да, які ми потім будемо ось з'єднувати, наприклад, із куточками рота. Да? Інколи наші, ця лінія буде перетікати ось так, і матиме ось такий вигнутий, вигнуту лінію, на яка нагадує, наприклад, мені лінію вигину лука, так, з якого стріляють. Це нижня губа. Нічого складного насправді тут немає. І коли ми будемо тонувати, ми також будемо орієнтуватися на ці два об'єми. Тобто ця частинка у нас буде темніша, тут так, також буде темніше, а от самі наші кружальця матимуть якісь світлі відблиски. Якщо губа достатньо плоска, то відблиски будуть йти по всій оцій ширині. Однак, якщо у нас є конкретні гарні такі об'ємчики в пухлих губках, які ми зараз всі одержимі, так, то оці об'ємчики завжди вони зберігаються. Верхня губа. Ну, у нас є ось ця виямка. Як ми розуміємо, що по цій виямці і будується верхня губа. Але треба не забувати, що між губою і оцією виямкою є так звана така, знаєте, прозора світла лінія, яка, ну, скажу російською, о, ні, скажу українською, окреслює, гарне слово, окреслює наші, наші губи. Тобто оце верхня, на початок верхньої губки. Верхня губка також має дві плоскості, які мають таку овальну форму, та такий трикутничок. Я його завжди будую ось такою галочкою. Бачите, так звана от галочка і розділена навхрест. На, навпіл, точніше. І два об'єма ось з правої і лівої частини. І по цих об'ємах ми вже тобто, зробимо новий, нове окреслення верхньої, уже верхньої губки. Ось так. Верхня губа може бути будь-якого вигляду. Вона може бути схожа на сердечко, тобто мати ось такий от розріз, так? У нас буде ось тут частинка, да? Потім овальчик-овальчик і пішло сюди. Може мати ось прям таку гарну, у мене в чоловіка такі, такі губи, прям нібито намальовані і різкі риси, чіткі і дуже гарні риси саме в оцій от частинки губ. Тож ми дивимося на зразок, дивимося на людину, з якої ми змальовуємо, і ось цю лінію вже будуємо по тому, що нам потрібно. Тобто у нас є верхня, верхні обриси лінії губ і є нижні обриси. Середню лінію, лінію розрізу нашого, наших губ ми малюємо вже відповідно до ось цих наших об'ємчиків. Тобто ми піднімаємо поступово догори, округлюючи ось тут нижній об'єм, так? Потім у нас є верхній об'єм, який також ми округлюємо. І знову так само округлюємо наш нижній об'єм. І відтоді у нас виходить ось така от теж крива лінія, яка і буде лінією розрізу, розрізу губ.
Це сама темна лінія в побудові нашій, якщо лише ми не малюємо, там, наприклад, ну, яскраво нафарбовані губи, там, але все рівно у нас буде ось ця лінія найбільш темніша. І поступово ми від неї вже віддаємо наше тонування, звертаючи увагу на всі ось ці наші такі об'ємчики. Тобто оця галочка також має велике значення при побудові і при створенні тривимірної моделі нашого зображення, тобто при тонуванні його. Тут також можна замітити якісь округлості, і це все гарно промальовується. Ми протоновуємо верхню губку, відповідно до того тих ліній, що ми бачимо, і протонуємо так само і нижню губку, орієнтуючись на ті об'ємчики, що будували попередньо. Тобто у нас цей урок достатньо простий, тому що насправді губи будуються достатньо легко. Інша справа вже, коли мова стосується носа, ми попрацюємо з цим на наступному уроці. Однак не забуваємо і навіть про прості якісь форми, які ми вже гарно знаємо. Також у нас є тут такі складочки, які бувають. Коли ми посміхаємося, лінія губ піднімається вгору. Коли ми сумуємо, вона, відповідно, куточки губ опускаються донизу. Під губами також буде така от темна, темна тінь трапеційної форми, про яку я говорила на позаминулому уроці, яка спускається нас до підборіддя. Підборіддя може бути плоске, може бути яскраво виражене, все залежить від, ну, від нашого ж оригіналу. Тобто і лінія підборіддя може коригуватися вище, ну, нижче рідко, але може бути навіть нижче, може поступово переходити ось сюди. Ну і контури нашого обличчя потім обмальовуються відповідно до пропорцій тіла. Ось такому. Тут у нас іде ширина носа, наприклад, да? Ось вона, і носогубна складка, яка потім йде сюди. Такий вийшов завуальований малюнок з кучею недоліків і з кучею якихось правок, але основу нашого, нашої побудови, сподіваюся, ви зрозуміли. Нагадую, знову повторюся. У нас іде два об'єми знизу на нижній, на нижній губі, які йдуть симетричні, симетрично лінії симетрії, ну, тобто лінії розрізу нашого обличчя на однакові частинки, так? І, відповідно, вимальовується образ. Зверху у нас іде оця складочка від носа, потім маленький, маленький промінь, який, ну, він буквально обхвачує наші губи. І знову ж таки два об'ємчика.
І ось такої форми губки у нас будуть. Та внутрішній розріз також йде, і нібито обходить кожний овальчик, кожну трикутну форму, ну так, <laughs> як змія об, о, обходить всі свої перепони, так? Все. Тобто це нескладна побудова губ. Ну, ту що я можу вам запропонувати. Всі інші варіанти будемо вже розробляти, ну, розробляти і дивитися в наступних уроках, коли будемо попрацьовувати уже зображення в профіль і в три четверті. Це поки що зображення, ну, прямого, в пря-, ну, в прямому сенсі фас, тобто коли ми дивимося прямо. Сподіваюся, все зрозуміло, сподіваюся, не дуже запутала вас. І дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої уроки. І давайте працювати разом. До зустрічі!